Оземпік – препарат, про який говорить зараз весь світ. Зірки худнуть, блогери рекомендують, а лікарі попереджають. Давайте сьогодні розберемося, як воно працює і кому потрібно бути обережним. А що таке взагалі Оземпік? Давайте розберемо діючу речовину. Вона називається семаглутид, і це є аналог гормону GLP-1, тобто глюкагон-like peptide 1. Вона випускається у формі ін'єкцій і колиться приблизно десь один раз в тиждень. Насправді він був винайдений і призначений для людей, які мають діабет другого типу. Але в процесі лікування побачили лікарі побічну дію. Люди почали менше їсти і почали худнути. Вау! Оце ж то круто, знаєш, виходить, можна його дати на загал і заробити гроші. Адже у світі понад мільярд людей з ожирінням і надлишковою вагою. Чим не бізнес? Сильна цільова аудиторія. Саме такі дані нам опублікував журнал The Lancet за 2022 рік.
Hello.
Відео з хештегом Оземпік у Тіктоці переглянуло більше 273 мільйони людей. Офігеть, це дуже багато. Знаєш, людям це цікаво, популярно, всі хочуть чудо-таблетку, чудо-укол, який вирішить всі ваші питання. Я теж так хочу. Знаєте, якби мені сказали: Антон, от є тут уколи, колиш раз в тиждень, через півроку маленьке підприємство маєш, через рік великий бізнес, а через два ти робишся багатим, як Ілон Маск. Офігеть, звісно, хочеться. Всім хочеться. Розумієте? Солодко, солодко, солодка брехня чи там правда, все перемішано і хочеться швидких результатів насправді. Ну, я був би дурним, який би так не хотів. І люди, які хочуть схуднути дуже швидко, зробити результат, ну це нормальне явище, так працює наша психіка, все з вами нормально. Але чи дійсно цей препарат такий ефективний, цей метод, давайте будемо йти далі і включати критичне мислення. Адже фактично цей препарат пропонує нам замінити всі наші зусилля. Знаєте, всі зусилля, так як бізнес – це великі зусилля, я б хотів би таблетку, щоб все це робилось. Але насправді, ну, такого не може бути, тому що треба навичка для того, щоб управляти бізнесом, керувати грошима, вміти інвестувати кошти. Так само з підтриманням ваги, треба мати навички, харчування, тут навіть не про силу волі. Зробити, змінити раціон, правильно, корисно вибирати продукти, а не назвати, ой, це дуже довго, легше вколоти укол і зробити собі результат. Да? Але давайте подивимося взагалі, яка дія цього препарату на організм людини. Дивіться, діюча речовина Оземпіку, семаглутид, Сигналізує мозок про ситість. Це раз. Друге, знижує секрецію глюкагону і тим самим понижує рівень цукру в крові. І третє, сповільнює випорожнення шлунку. Тим самим зменшуючи швидкість всмоктування і вивільнення там вільних цукрів у кров'яне русло. Тим самим дає відчуття насичення. Підсумовуємо. Менше голоду, менше перекусів відбувається, повільніше травлення відбувається, підвищення чутливості до інсуліну, що дуже важливо. І дійсно дослідження Step 1 в New England Journal of Medicine в 2021 році показало, що учасники без діабету втратили в середньому 14,9% маси тіла, що доволі непогано, насправді, ну, доволі непогано. Але 86% оцих загальних учасників втратили лише 5% ваги. Ну, результат уже гірший. Але якщо проаналізувати дію діючої речовини Оземпіку, ми бачимо, що фактично головна суть – зменшення споживання калорій за рахунок зниження відчуття голоду, уповільнення роботи шлунково-кишкового тракту і шлунку, і відповідно просто, простими словами, людина менше їсть. Тобто фактично цей ефект можна зробити самостійно, якщо у вас немає сильних патологічних психологічних захворювань. Тому що якщо є вже розлади харчової поведінки, тут вже складніше, треба з психіатром працювати медикаментозно однозначно. А чи варто вживати цей препарат, коли у вас, в принципі, все ок, тільки ви ліниві, я би задумався. Препарат коштує в Америці приблизно $1000, це один укол раз в тиждень, тобто вам треба $4000 в місяць для його використання. Ну, так собі, якщо чесно. Так собі, чесно, може зараз є дешевше, я не знаю. Хто в Америці, напишіть коментар, можливо, вже дешевша якась ціна. Ну, для середньостатистичної людини на планеті Земля це, <laughs> ну, доволі недешево. Повірте. Але якби це було б супер вирішенням вашої проблеми, все, я б, напевно, теж б його рекомендував і рекламував. Але насправді за вас ніхто не змінить харчові звички, за вас ніхто не буде вчитися стриманню, ніхто не буде вчитися правильно формувати свою тарілку, планувати раціон, займатися фізичними вправами. Ну, за вас це ніхто не зробить. Така наша природа, нам це потрібно і потрібно вчитися цьому. Цьому я навчаю своїх клієнтів, щоб вони худли і більше не набирали. Тому що дієти не працюють. Якщо ви думаєте, що схуднення – це завжди голодна дієта, це хочеться піци, а не можна, можна піцу їсти, і морозиво можна їсти, і ММДемси можна їсти, і бургери можна їсти, і отримати такий результат. Записуйся на консультацію, розкажу як. Посилання під відео.
Також важливо зазначити, що цей препарат має побічні дії, зокрема, найчастіше нудота, блювота, діарея, закреп, ну, треба задуматись. Серйозні побічні дії – це панкреатит може виникнути, о, дуже важливо, жовчно-кам'яна хвороба, уявіть, порушення функції нирок. І взагалі цей препарат заборонено людям з проблемами щитовидної залози. Майте собі на увазі. До речі, багато людей думають, а в мене щитовидка, я не схудну, все, от маски, всі і так далі. Я пробувала, в мене не вийшло. Дивіться, якщо ви пробували, у вас не вийшло, значить ви щось робили не так. Да, звісно, перед схудненням треба здати певний спектр аналізів, які я кажу своїм клієнтам. Дивимося, аналізуємо. Якщо проблема є з щитовидкою, чи гіпотиреоз, чи інше якесь захворювання, не страшно. Просто треба зрозуміти, що схуднення буде відбуватись чуть-чуть повільніше. Є механізми, як це робити правильно. Тут не просто треба їсти, тут треба цілу систему вибудовувати, методику. І це не стосується тим, хто має захворювання чи не має, воно все працює. Я займаюся цим 15 років, 15 років вивчаю, ні, більше, я ще з університету, своїх 18 років вивчаю організм, та ще школи. Слухайте, ще школа, це ще більше 20 років виходить. Ну да, 20 років в цій темі, уявіть. А в спорті тоді в загальному ще більше. Тому все є методики, є, які працюють, просто ви про них не знали. Пишіть мені, розкажу. Тобто, як висновок, цей препарат був назначений для людей, які мають діабет другого типу, і побачили, що є побічна дія, почала препарат цей назначати лікарі за там висновком певної комісії людям, які мають індекс маси тіла більше 30. Ну, якщо ви не знаєте свій індекс маси тіла, ви можете поміряти в моєму чат-боті, також під цим відео. Отже, чому Оземпік – це не чудо-таблетка, яка вирішить всі ваші проблеми з зайвою вагою? Давайте процитуємо директора Вашингтонського центру досліджень та управління вагою Доменіку Рубіно. І пише: люди не завжди це усвідомлюють, ну, на жаль. Я намагаюся пояснити, що це ліки, які потрібно приймати постійно, постійно. Але я думаю, що всі таємно відчувають. Так. Але знаєте, я інший, інколи я досягну своєї цільової ваги, у мене все буде інше. Є тисячу людей, є дослідження, це фігня, в мене буде все по-іншому. І вірять ілюзивно в якусь свою точку зору, яка не підтверджена інформативно, не дослідженнями, нічим. Розумієте, ми насправді не зовсім такі особливі, як здавалося. Да, є винятки, але не думайте, що ця історія вас омине, що ви проколите Оземпік, потім перестанете його колоти, у вас все залишиться так класно, ви ніхрена не робите ціле життя, і ви красиві, молоді, і у вас все добре зі здоров'ям. На жаль, такого немає, тому не дуріть себе. Тому що насправді наш мозок Потужний і оманливий. Знаєте, дуже хочеться вірити в якусь таку солодку брехню. Знаєте, проколов, отримав результат, кайф, все, нічого не робиш, їж батончики. Та можна їсти батончики просто меншій кількості і гарненько збалансувати його. І буде вам результат без Оземпіка зекономити 4 тисячі доларів в місяць, а вам, якщо треба колоти його цілий рік, 40 тисяч доларів, ну, квартиру купіть краще. Давайте зачитаю. Оземпік – це не чудо-засіб, це ефективний медичний інструмент. Медичний інструмент, а не інструмент блогерів, де розказують, ой, я колола, мені помогло, дивіться, і мають відсоток із продажів. Не ведіться на це фуфло. Не слухайте всіх блогерів, слухайте тих, хто має медичну освіту, професіонали своєї діяльності, які горять і бажають допомагати людям, розумієте, а не просто там я сказала, мені помогло і так далі. Хватить от лапшу оцю от слухати. Ну, але наш мозок, він любить слухати оцю лапшу, знаєте. Те, що от таке легке, просте. А слухати про те, що дійсно треба міняти режим, а фігня, tonisprint, іди в жопу своїм там тим режимом харчування, я хочу жити так, як хочу. Ну, ваш вибір. Ваш вибір. Ну, і ваш вибір купляти Оземпік, колоти. Це ваш вибір, ваша відповідальність. Але без нагляду лікаря, без показань. Я закликаю цього ні в якому разі не робити нікого. Все повинно бути під контролем, тому що побічні дії дуже серйозні можуть бути. Ось так, задумайтесь. Адже цей засіб вимагає конкретного обстеження, відповідального підходу і обов'язково тільки за призначенням лікаря. Без цього це дуже ризиковано. Давайте зараз розглянемо, що думають зірки відносно цього препарату. Зокрема, Опра Вінфрі, якій на той час було 70 років, і вона зізналася журналу The People про свій метод схуднення. Вона розповідала, що дійсно використовувала препарат Оземпік. Вона пробувала багато методів. Пробувала тренування, харчування, в неї нічого не вийшло, вона розчарувалася і вирішила, а проколю я Оземпік під наглядом лікаря. Ну це ж легше. Але насправді, якщо у вас не виходить тренуванням, харчуванням схуднути, ви щось робите не так. Можливо, система харчування вам не підходить, методика не підходить, вам важко. Це все легко регулюється. Звісно, якщо ви не можете контролювати рівень солодкого, споживання солодкого або ще якісь нюанси, воно теж контролюється, якщо у вас немає психічних захворювань. Ну, повірте. Опра Вінфрі вирішила використати цей метод трошечки полегше. До речі, прочитав, що дійсно вона не зізналася, що вона саме приймала, можливо, й не Оземпік, але, ну, жовта преса припускає, що вживала Оземпік. Ребел Вільсон у 2020 році, коли їй було 44 роки, вона все ж таки вирішила схуднути. Розказувала, що вона робила фізичні вправи, тренування, дійсно вдалося скинути аж 36 кілограмів, але потім призналася, що додатково використовувала препарат Оземпік, бо не могла стримуватися від солодкого, їй було важко. До речі, худнути вона почала для того, щоб Народити дитину. Так порекомендували їй лікарі. І дійсно до мене звертаються люди, які хочуть значить, народити дитину, наприклад, жінки, і в них не виходить. І тоді треба знижувати вагу, слідкувати за аналізом крові, і це можна зробити після схуднення. Це набагато легше. Ну, це окрема історія, кому цікаво, пишіть або пишіть якийсь коментар. Вертаємося до Ребел Вільсон. Тобто вона спочатку робила тренування, збалансувала харчування, але потім вирішила проколоти, що Оземпік під наглядом лікаря. Да, вага пішла, все ок. Потім вона припинила його споживати і каже, на стресі набрала 14 кг назад. 14 кг трошки є, трошки багато, розумієте? Тому тут дуже важливо не просто худнути, розібратися своїми звичками, своїм мисленням, з емоціями. Ну, це те, що я роблю на своїх консультаціях. Поїхали далі. Шерон Осборн. Це жінка відомого музиканта Озі Осборна, такого суворого рок-н-рольщика чи блек-металіста, який відкусив кажану голову на концерті, став відомим. В нього там історій дуже багато. Він мені як особистість подобається, як на мене, він дуже чесний. І він підтримав навіть Україну під час повномасштабного вторгнення Росії. От, і що саме цікаво, що вона почала колоти Оземпік під наглядом лікарів, дійсно схудла, але зі здоров'ям почались деякі нюанси. Вона не змогла знову набрати повноцінну вагу, навіть м'язеву, їй було складно, і каже, я б краще б набрала ще 5 кілограмів, розумієте? Тому будьте обачні з такими серйозними препаратами, це не іграшка. Цікаво, що дочка Осборнів Келлі підтримує тих, хто вирішив худнути якимсь іншим методом. Каже, ну, харчування, тренування скучно, а от щось інше було б непогано. І називає всіх людей, які не можуть собі дозволити якісь дорогі препарати, наприклад, як Оземпік. Типу, ну, ви злитесь, ви хейтите це із-за того, що у вас немає коштів на це. От не ваше і біситесь просто. А були б кошти, ви б теж би кололи і не парили собі голову. Але ми розказували, що суть не просто в препараті, що це чудо-таблетка, що без зміни способу життя вага буде повертатися. Дуже цікава історія з актором Трейсі Морганом. Я думаю, ви знаєте його по певних стрічках, можете написати в коментарях, якщо знаєте. І він зізнався, що на своїх 55 років теж вирішив схуднути таким методом. Думаю, ай ну, попробуємо, то ж цікаво. І, знаєте, на початку в нього це вдавалося. Він зміг зменшити за допомогою цього препарату апетит в 2 рази, менше їв, але каже, що потім набрав вагу навіть з Оземпіком, бо каже, я навчився його переїдати, уявіть. Тобто навіть Оземпік не допоміг йому в цьому випадку, тому що дійсно треба міняти харчові звички, відношення до їжі, розбиратись з стресовими ситуаціями і так далі. До речі, це він сказав у такому виданні The Tonight Шоу. А це не видання, це шоу, напевно. Ну, він сам сказав, можете пошукати підтвердження. Тобто переїсти Оземпік навіть можна, тому краще навчитися контролювати свій режим харчування, зрозуміти, як це працює, зрозуміти своє тіло. Повірте, можна їсти всяке, реально всяке, корисне, збалансоване, можна солодке їсти, піци, я кажу, попкорн, тільки гарненько розбалансувати і зробити систему, яка підходить вам. Оцим я й займаюся, це моя дуже сильна сторона. Поїхали далі. Зокрема, Стівен Фрай, це такий відомий комік, йому на той час було 66 років, він теж вирішив схуднути, а чому би і ні. І що саме цікаво, спочатку все було ок, але потім щось пішло не так. Йому по 4-5 разів на день робилося погано, і він вирішив відмовитись від цієї <laughs> забавки. Каже, ні, все, з мене досить. Чому? Тому що препарат має дійсно багато побічних дій і не всім підходить. Без лікаря туди навіть не сунутись. Теж цікава історія схуднення акторки Емі Шумер. Коли їй було 42 роки, вона вирішила все ж таки схуднути завдяки Оземпіку під наглядом лікаря. Да, в неї це і відбувалося, все було ок, апетит знизився, а потім взагалі не могла їсти. Не хотілося їсти взагалі, сил не було, і вона навіть не могла гратися своєю донькою. Кидає їй м'яч, нема сил, нема енергії. І вона повністю відмовилась від цієї затії. От знаєте, що мені сподобалось? Що Емі розкритикувала відомих голлівудських зірок, які брешуть про вживання Оземпіку, інших препаратів. І вона сказала, або говоріть, що схуднення і ваша фізична форма внаслідок зміни харчових звичок, тренувань, харчування, або не говоріть взагалі нічого. І я її дуже за це поважаю, бо це істина. А якщо ви хочете почути лапшу якусь, ви можете її слухати. Але це не означає, що це <laughs> зміниться якось у вашому випадку і буде інакше. Розумієте, є певні закони, які працюють. Або ви хочете результати, робите те, що працюєте, або шукаєте от чудо-засоби, чудо-методи. Наступний актор Ентоні Андерсон, на той момент йому було 53 роки, зараз йому чуть-чуть більше, він дійсно має захворювання, діабет другого типу. Його трошки насторожила оця тенденція, цей ажіотаж навколо цього препарату, той, що він каже, ці препарати повинні використовуватись для людей, які дійсно мають захворювання. І він трошки побоявся, що якщо буде великий ажіотаж, то препаратів може не хватити тим людям, які мають захворювання. А враховуючи те, що понад 1 мільярд людей мають такі захворювання, ой, перепрошую, мають ожиріння, але хоча, може, в них немає коштів, то <laughs> не зможуть купити. Але взагалом ви тенденцію зрозуміли. Він закликає, що нехай ліки будуть для тих, хто це потребує, а не наділяти їх магічними властивостями. Також мені подобається позиція Майкла Волберга. Класний актор, подобаються його фільми, його роль, а також фізична форма. І він говорить, що, звісно, найкраще це змінювати спосіб життя, харчування, тренування. Ну ніхто за вас цього не зробить. Да, можете взяти тренера, який підкаже, проведе вас за руку до цього, можете мені написати. Але не надійтесь, що одним уколом вирішаться всі ваші питання. Да, все звучить легко, але повірте, в житті нема легких способів, що заробити гроші, що зробити результат. Треба прикладати зусилля. Ну, якщо ми прикладаємо зусилля, ми це цінуємо, ми в це вчимося і це залишається з нами. А читінги всякі, це так само, як екзамен здали, забули і нічого не помните, і даремно витратили час. Пам'ятайте про це. А позиція Марк Волберга дуже-дуже мені подобається. А яка ваша позиція? Напишіть коментар знизу. Поставте лайк, підписуйтесь і рекомендуйте своїм друзям. Що саме цікаво, 48-річна зірка фільму «Титанік» Кейт Вінслет заявила і навіть спростувала чутки про те, що вона вживала Оземпік. Каже, в мене збалансований режим харчування, тренування, я слідкую за собою, Оземпік не вживаю. Вірити їй чи ні, ну ми не знаємо на 100%, але вона молодець, що закликає до таких речей. Повірте, ці речі, вони працюють. Це те, що дійсно дає результат і залишається з вами. Але треба поступово прикладати зусилля. Не гнатися за чудо-результатом за перший місяць і так далі, а поступово робити вклад в своє здоров'я. До речі, навіть з Оземпіком ви чули, що скидається або 15, або 5% ваги. Ну, візьміть за рік 5%, ну, вже і буде не так багато скинули ваги. А якщо правильно налаштувати свій режим, то можна худнути, наприклад, 4-5 кг в місяць. Можна 3, можна 4, можна 5, в залежності від обставин. Але це непогано, тобто виходить за 5 місяців можна скинути 20 кг. Класно, класно. А якщо протримати режим, навчитися цьому, то можна потім взагалі не набирати. Задумайтесь над цим. Також відкинула всі чутки про схуднення завдяки Оземпіку Холі Кардашян. Ну, форма в неї шикарна, я дивлюсь. Ви, мабуть, її знаєте. І, ну, я сумніваюся, що можна мати таке тіло від уколів. Чесно я вам скажу, в неї дуже хороша фізична форма. І вона каже, дійсно, не приписуйте мені оце от читерство і цей обман. Тому що я тренуюсь, харчуюся, маю звичку, займаюся з тренером, спеціалістами і маю ось такі результати, таке гарне тіло. На своїх 39, а зараз вона вже трошки старша, бо стаття це була видана рік назад. Офігенно виглядає, чесно я скажу, круто виглядає, от самі подивіться.
І щоб мати таку форму, щоб ви зрозуміли, що це не місяць часу, не два, а треба певний період часу. Тобто хоча б півроку, рік позайматися і зробити це регулярним своїм заняттям. Тобто спочатку треба зробити базову підготовку, а потім легко її підтримувати. І повірте, якщо ви зробите собі форму, її класно, легко підтримувати. Ну, навіть якщо тиждень нічого не поробите, вам нічого не станеться. 2 тижні нічого не поробите, форма не пропаде нікуди, якщо у вас буде база. Розумієте? І це офігенно. Поїхали на відпочинок, відпочили, прийшли, далі займаєтесь і класно виглядаєте, маєте здоров'я. Як це зробити? Треба методику спеціальну. Розумієте? І самому дуже важко. Багато людей соромляться, типу, а я сам, зберігають рецепти, дивляться відео, щось там роблять, щось не роблять, не контролюють вчасно і роблять купу помилок. От коли приходять до мене на консультацію і кажуть, я все знаю, я все знаю. А я нарахував в період консультації за 20 хвилин 20 помилок, які людина робить і каже, що ж в мене цілий рік нема результату, я ж така молодець, стараюся. І я кажу, ну невже вам не жалко того часу? Та зверніться до спеціаліста і бистренько все вирішите. Так само ви ж зуби не лікуєте десь в підворотні, самі не вириваєте собі зуби. Ну а чого до схуднення, до тренувань ми відносимося, як ніби ми все знаємо, бо хочемо на цьому зекономити. Не економте на цьому гроші. Кожний долар, який ви вкладете в себе, окупиться вам в 10 разів. Запам'ятайте ці слова, тому що коли я працюю з клієнтами, крім того, що вони отримують здоров'я, красиве тіло, вони отримують навички, які корисні для бізнесу. Не вірите? Напишіть мені, я скину вам цілу презентацію, з якою я виступав в Дія Бізнес, де розказував, як збільшити свій дохід завдяки спорту, тренуванням і збалансованому режиму харчування. І запам'ятайте, спорт і харчування – це не повинно бути всім вашим життям. Це повинен бути певний відсоток вашого життя. Спорт і харчування повинні допомагати вам, давати енергію, сили, здобувати нові звершення, заробляти кошти, мати класні стосунки, здоров'я, стосунки з собою. І це все можна зробити. Но самому капець як важко. Чесно я вам скажу, хочете попробувати самостійно, напишіть мені за пару доларів, я дам вам цілу лекцію з інструкціями, як це зробити самостійно. Попробуєте. Не вийде, скажете, Антон, поможи мені, ми станемо, розберемося. Якщо бачу, у вас є мотивація, зробимо дуже крутий результат, круту трансформацію тіла, мислення. І будете і більше заробляти, кайфувати від себе, життя максимально поміняється круто. Вам бажаю класного настрою, класного дня. Молодці, що додивились це відео. Я вам дуже вдячний, ви круті, підписуйтесь, поширюйте, ставте лайк, дзвіночок поставте, щоб не забути нове відео. А я буду старатися викидувати відео раз в тиждень. Пока!